Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про рибалку в листопаді. Що, коли та на що ловити рибку. Так що буде цікаво, не забувайте підписатись на наш канал та ставити лайк. Поїхали! Може, краще залишитися вдома, якщо у вас виникають такі думки, то ви, напевно, відморозилися в жовтні. Справному рибалці на такі думки навряд чи спадуть, адже рибалка в листопаді – це насамперед гонитва за трофейним хижаком. Вас цікавитиме така рибалка? Добре, тоді нам з вами по дорозі. Це відео допоможе вам визначитися з об'єктом та способом лову в листопаді. Але перш ніж заглиблюватися в листопадську рибалку, слід зазначити, що з 1 листопада в Україні діє заборона на лов у зимувальних ямах, тому одразу виключіть ці місця з потенційних точок лову. Також не забувайте, що з 15 жовтня в окремих областях України закривається навігація маломірних суден. Детальніше читайте в описах в своїх областях. А це означає, що з човна можна ловити не скрізь. Там, де це робити можна, рибалка з човна, ходити по воді потрібно з дотриманням усіх запобіжних заходів. У листопаді у водоймах України температура води падає до смертельно небезпечних для людини значень. Бережіть себе, друзі, не забувайте за техніку безпеки. Почнемо з мирної риби, особливості ловлю її в листопаді. Одразу ж слід зазначити, що якщо ви закінчений поплавець, то або такий самий донченин, то листопад – це не ваш місяць. Цієї пори року в Україні мирна риба мало кого що підходить від берегів, та ще й вона поки не сильно голодна. Напередодні більшості коропових переживає осінній жор, але ловити можна. Наприклад, таких риб та їх похідних, як плотва та лящ, на глибині біля великих річок і ям. З наживок вони воліють тваринним походженням, хробак, опариш, мотиль і ловляться практично цілий рік. У теплі дні є можливість клювання коропа. Причому ловити його можна, крім тваринних насадок, на варену або концентровану кукурузу або макуху. Ця риба набиває собі живіт на зиму до останнього. Особливо висока ймовірність дочекатися клювання коропа в дрібних ставках під час крайніх бабиного літа, якщо воно стається. У будь-якому випадку ви повинні знати наступне: в листопаді лов мирної риби переважно не найкращий час, але він можливий. Особливості лову в листопаді хижака. Рибалки в листопаді за хижаком куди перспективніше. Рибу знайти дуже важко, але за певних знань і навичок зробити це можна. Ось, наприклад, у листопаді добре ловиться окунь, жерех у великих особинах, щука, просто жор, судак хорошого клювання, бичок відмінне клювання, оглавель, жерех, форель і ще кілька видів хижних риб, ловити яких не можна. Наприкінці, наприклад, минь і берш. Неактивний у листопаді із хижаків хіба що сом. Потрібно просто знати, де і як і всі справи у капелюсі. Основні цілі українських рибалок в листопаді Трійка хижаків – щука, судак та окунь. Кожна з цих риб у холодній воді може наносити рибалці призов у вигляді трофею. У листопаді це може стати особливо можливим. Цей місяць однозначно проходить в Україні під прапором трофейних хижаків, і я рекомендую вам теж не сидіти, склавши руки. Беріть спінінг та вперед за трофеєм на будь-яке водоймище, в якому ловлять хижака. Ловля щуки в листопаді – це найперспективніша листопадова рибалка. Щука в холодній воді почувається чудово, часом вона виходить погрітися боки на міляки, але жує вона перед і на глибині. Причому часто робить набіги на брівках, атакуючи з глибини. Найперспективніша глибина для її лову ділянки водойми глибше 3 метрів, на дрібніших великих особлива рідкість, хоча щук-малюків в листопаді мешкання саме те. Мальок у місці лову – добрий знак. Найкращий час для риболовлі – щучий вихід. Зазвичай трапляється кожен день і в певний час, але на одній водоймі це година вранці та година ввечері, а на інших 3 години і раніше зранку, а потім риба взагалі закриває пащу. Тому про щучий вихід треба розпитувати у місцевих, вибираючи спосіб лову, орієнтовуватись на м'які силіконові приманки, блешні, що коливаються, і воблери. У похмуру погоду бажано застосовувати колір кислотного відмінку. В цей час працюють всі способи лову щуку від джигу та твічингу на гудки та тролінг. Причому останній просто дуже уловистий. Це найуспішніше для тролінгових риболовлів місце на річці. До речі, знову ж таки. Лов судака в листопаді. Судак цього місяця демонструє чудовий апетит. Дуже агресивний і знайти його порівняно легко. За холодною листопадовою водою він збирається у районі місць зимівлі. Це найчастіше ями та солідні глибини. У таких місцях судак залишається до весни і дислокація він майже не змінює. У народі ці точки називають судачі місця. Тобто про перспективні місця найкраще розповідуть вам місцеві фаразанде радіо та особливе спостереження. Найперспективніший спосіб лову судака – це джиг, м'яка силіконова або поролонова приманка та свинець-вантаж. Це важливо, вухань або джиголовка. У поєднанні ці ступінчасті проводці і в Україні діють на судака магічно. Слід зазначити, якщо судак у листопаді бачить жертву, він іде до останнього, і часом на відчайдуші атаку вирішуються і матерні особи, тобто великі трофейні. Клювання виглядають дуже яскраво, хоча з опором у воді судак далеко не чемпіон. Але підйом із глибини вражає такий собі величезний бичок. Це сутінність хижак, і він добре ловиться вночі.
Ловля окуня в листопаді. На відміну від судака, окунь майже не ловиться в темний час і клює найчастіше вдень. Причому у листопаді клює трофейний окунь, як на силіконові приманки, так і на блешні, що коливаються, і воблери. Мешкає окунь найчастіше на брівках, супроводжуючи зграї малька. Це не найпродуктивніший період полову окуня, але повірте, рибалка в листопаді може вас здивувати і кількістю виловлених горбачів, і їх розмірами, і опором при виведенні. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайк. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі! Все буде Україна!